Наш навчальний заклад так само потерпає від агресії наших сусідів, і цієї ночі після ракетної обстрілу частина наших вікон виявилась розбитою. Частково вікон немає в обох будівлях нашого навчального закладу. В корпусі, де навчаються учні перших-четвертих класів, це близько двадцяти вікон. В корпусі, де навчаються п'яті-одинадцяті класи, це сім вікон, які потребують ремонту. Сьогодні зранку ми запропонували нашим батькам перейти на навчання з застосуванням дистанційних технологій, тому що наш заклад має можливість навчатися очно і за змішаною формою здобуття освіти. Однак сьогодні наші коридори порожні. Ми впевнені, що вже від завтра ми відновимо наше навчання, тому що в тісній співпраці з Переспівською райадміністрацією, громадською адмі... організацією десяте квітня ми сподіваємося, що сьогодні всі провали будуть затягнуті плівкою або листами. Це дозволить нам відновити температурний режим і повернути дітей перших, четвертих класів точно до закладу освіти. Це взагалі складно зрозуміти, що об'єктами військових нападів є заклади освіти, де навчаються діти від шести до шістнадцяти років, де навчаються наші маленькі одесити, наше майбутнє. Однак на сьогодні, з урахуванням тих пошкоджень, які зазнали квартири наших учнів, нехай це будуть вікна, які ми відновимо, і знову повернемось до мирного життя.